Привіт, дівчата! Я вже давно не знімала такого відео про своє життя. Думаю, сьогодні включу камеру. Сьогодні настільки похолоднішало, що я вийшла на вулицю, мене аж сльози капають з очей. Дуже холодно. Це в нас десь приблизно 4 градуси, але так як у нас підвищена вологість, то це відчувається зовсім по-іншому. Дуже-дуже холодно. Мені кажеться, що мінус 10 <laughs> не буде так холодно відчуватися, як у нас 4 градуси. Я йду на роботу. Гарно сонечко так світить. І дивіться, оце, не знаю, чи показувала раніше чи ні. Це в нас такі постбокс. Сюди кидаєте свої листи. Таке поштове відділення Royal Mail. І забирається декілька разів на день. Або коли був коронавірус, ми сюди кидали свій тест. Їду сьогодні поїздом, тому що останні рази їздила машиною. Не останні рази, взагалі від коронавірусу їздила машиною весь час на роботу і ставила машину біля магазину. Там можна було 3 години стояти, а потім десь переганяти машину в інше місце до іншого магазину. Але змінилася компанія і почали дуже сильно виписувати штрафи. Наші всі співробітники в періоді одного місяця ми всі отримали дуже багато штрафів. Це 60 фунтів. І так я один отримала, потім на другий тиждень другий отримала. І вирішила, ні, досить. Буду їздити поїздом. Звичайно, не так зручно, як машиною, але також є свої плюси. От, наприклад, зранку можна пройтися, подихати свіжим повітрям, подивитися на таку гарну природу. Це такий тунельчик, я так називаю тунельчик. Давно чомусь не обрізували ці кущики, але приємно в ньому пройтися. Всьому потрібно шукати позитивні моменти. Мій швидкісний поїзд буде через 4 хвилини, 8:26. І людей вже назбирується. Всі стоять, щось в телефонах дивляться. Ціла хмара людей виходить з потяга. Всі спішать на роботу.
У нас на кожній станції метро є такі безкоштовні пункти з газетками, також безкоштовними. Кожен день свіжі випуски. Я візьму одну, на роботі пацієнти будуть читати. І я перегляну. На рецепшені. Це перший день, що я повернулася до роботи після хвороби. Я хворіла тиждень, не знаю, чи просто це застуда була така сильна, чи коронавірус, не знаю, не можу сказати. І температура, і насмарк, і це все. От. І от не могла я сьогодні працювати всередині, бо, як правило, я працюю медсестрою, тому що там потрібно вдягати цей весь захисний одяг і захисний щиток, маску, і я не можу дихати, бо в мене ще ніс заложений. Так що сьогодні я ще тут на рецепшені, так починаю потрошки-потрошки працювати і відновлюватися. Does that surgery, how can I help you? Good morning. With John Denin, yeah, he's still here. First available appointment is going to be on one second, Friday the 8th of December. What time would you like, morning or afternoon? Morning, 9 o'clock is okay with you? Yeah, your date of birth, please. Ну і в нас тут в стоматології за цей тиждень нічого не змінилося. І, можливо, хтось не дивився мої відео, але цікавиться, скільки коштують послуги, стоматологічні послуги в Англії, то от я вам зараз заодно покажу. Ось вам покажу розцінки. Це ви можете знайти на будь-якому сайті. Вбивайте NHS, NHS Dental Charge. І оці такі ціни. Лікування розділяється на три групи. В першу групу входить огляд, рентгени і, якщо потрібно, зовсім маленька чистка зубів, ну це дуже мало. А це 25,80. В другу групу це відноситься пломба і також видалення зуба, також глибока чистка зубів, це 70 фунтів 70 копійок. В третю групу відноситься огляд, бачите, це covering, огляд, рентген може бути, і також може бути коронка або протези, або bridge, мостик. Як правило, мостик на NHS ніхто не робить зараз. Це все, звичайно, на розсуд лікаря. І коли вони роблять лікування на NHS, то використовують саме незвичайні, самі прості матеріали. Якщо ж ви хочете щось краще, то, звичайно, мусите платити більше і будуть використовуватися кращі матеріали і техніки, звичайно ж. Ось такі розцінки для вас показую.
Заодне вам нагадаю, що 1 фунт коштує 40 гривень 50 копійок, тобто ви цю любу ціну множите на 40 гривнів 50 копійок. І буде вам ціна в гривні.
Can I book an appointment for my daughter, please?
Is she registered here?
Pardon?
Does she register here?
Yeah.
Okay, and who is her dentist usually?
20. Pardon?
No, who is her dentist usually, man or woman?
Before there was like a Australian lady, then she's gone.
Okay.
And then last time when we were here, I think there was like an Indian lady.
Okay.
I don't remember what was <laughs> her name, to be honest. Because we've been here about over a year ago.
First available appointment I can do for her Tuesday, the 5th of December.
Uh-huh. Anything after 3 o'clock?
Yeah, I can do 3:30.
Okay, that's fine.
And her date of birth, please?
22nd January, 2010.
Yeah. And name, please?
Clara.
Is it her? Is your number ending 242?
Yeah.
Okay. I send you text message with appointment day and time for Clara, okay?
Sure.
For this number.
Also, is it possible to register my son here as well?
1 minute. No, unfortunately, we are not accepting any new patients at the moment. Sorry about this.
Thank you.
Not yet. <laughs> Okay.
How many is in front now?
Yeah.
One.
Natasha, 1 second, I check for you. One in front of you.
That's roughly about 20 minutes.
Roughly about 15-20 minutes.
Yeah, that's fine.
Yeah, okay, you can go quickly and come back.
Yeah, I'll be back.
Yeah, see you soon. Yeah, take your time. Ось так і працюю цілий день. <laughs> Цілий день люди приходять, уходять, телефон дзвонить, одні щось питають, запитують, другі щось теж хочуть, не знаю, от така робота. То мій лікар Джонік.
I would like to get the appointment.
Hi. Would you like to make one? You've been here before? And who is your dentist usually?
19.
Who is your dentist usually? John or Monica?
John.
John, okay. Wednesday, 6th of December. Is it okay with you?
Yeah. What time?
Morning? Morning or afternoon? What time is better for you?
Wednesday is
Wednesday, the 6th of December.
Wednesday is which day?
The 6th of December.
Oh, 6 December is gonna be.
6th of December.
Yeah.
Morning or afternoon? When is better for you?
Afternoon is better.
Okay. 3:30.
Yeah, perfect.
Your date of birth, please?
19, 11, 68.
Yeah. Yeah. 68. And name, please?
No.
And your name, please?
ကြည်စံဘယ်မှာအဲ့ဒါပြီးတော့မှတော့အိမ်ပြန်တော့အလုပ်ကပြန်လေအလုပ်ကိုပြောပြမဟုတ်ပါဘူး6ရက်ဒီဇင်ဘာ
Is it your number ending 977?
Yes.
Okay, I will send you text message with appointment day and time for this number for you, okay? Okay, all done for you.
ဟုတ်တယ်
Все, я відпрацювала цілий день, зараз вже їду додому. Знову на станції, на вулиці вже темно. Їхала було темно, приїхала вже знову темно. Ось такий мій робочий день.
Я повернулася з роботи і хочу вам показати, чим же ми тут лікуємося в Англії. Насамперед, це багато пити. Я роблю такий чай, простий чай чорний, але додаю в нього декілька кусочків лимону, декілька кусочків такого джинджеру. Мені кажуть, що це імбир. Ось це він, корінь. Він зігріває так всередині, що все, кажеться, аж пече і дуже-дуже гріє. І горло гріє, і всередині гріє, він дуже добрий. І ось це все заливаю крутим кипятком, настоюю. Бачите, аж пара пішла. У мене така череп'яна, це правильно, напевно, сказати, череп'яна кружечка. Настоюю десь хвилин 5-7, ось поки вам зніму, то й буде настоюватися. Потім додаю ложечку меду. Бачите, в мене мед вже майже закінчився, але цей мед пише травневий. Ще трошки видно на кришці. Додаю одну ложечку меду, коли вже трошки настоїться мій чай. І буду такий пити напій. Він є і зігріваючий, і лікуючий, і дуже смачний на смак. Поки чай мій настоїться, я вам покажу цей порошок. Лемпсіп. Він допомагає від усього. Він знімає всі такі симптоми захворювання. Він від підвищеної температури, від головної болі, від ломки тіла, від заблокованого носа та від болючого горла, та від такого, як то болючого горла, sore throat. Ну, от цей порошок ми також розводимо з водою, з теплою, і п'ємо. Можна пити по декілька разів в день, 2-3 рази на день. Цей порошок містить в собі парацетамол, і він знімає температуру. Дуже добрий, дієвий. Я всім рекомендую це.
Вони мають різні смаки, але я купувала з лимоном. Мені так найбільше підходить. Для горла я люблю використовувати ось ці льодяники. Вони мають ментол і також смак меду та лимону. Поки я була хвора, я також вже майже все використала. Ось такі цукерочки, льодяники. Дуже приємні на смак і дієві. Ваше горло вам скаже дякую. І вони також собі, бачите, не містять ніяких штучних речовин та кольорів. Якщо ж температура дуже висока, то ми використовуємо парацетамол або в таблетках, або в таких шипучих таблетках, що розводимо, кидаємо в стакан води і вона розводиться з водою. Цей парацетамол дуже міцний, це я використовувала 500 мг, але для дітей використовуємо трошки меншу дозу. Ще хотіла вам показати такий продукт, називається 1, 2, 3, який я купила своєю сім'єю в Єгипті по рекомендації, з парацетамолом також, але чомусь він нам не зайшов. Чомусь від нього дуже сушить і не так вже він і знімає всі симптоми добре. Може, це нам він так не зайшов, але от я просто вам показую, бачите, навіть коробка така ціленька і повна з таблетками. Ми пробували, я пробувала, якось моя донька пробувала, і нікому з нас не підійшов цей засіб. Ще я вам покажу, маю ось такий VapoRub. Це така паста, вона ментолового запаху. От чимось навіть нагадує колишню ту зірочку нашу. І от відкрила, вже зразу чути. З нього, з цієї пасти можна робити або інгаляції, додати трошечки в теплу воду, накриватися рушником і так от дихати. Або ж намазувати груди і спину на ніч, вдягати якусь футболку і так спати. Вона зігріваючий має ефект. Для розблокування носа я використовую ось такий інгалятор. Він дуже добре розблоковує ніс, особливо коли, знаєте, такий насморк, що прямо тече і тече, і ви не можете нічого з цим зробити. Ось всередині там щось є, чуєте? І ви просто притуляєте до носа, до ноздрі і вдихаєте. Вдихайте 2-3 рази одну ноздрю, потім іншу ноздрю, і дуже-дуже дієвий засіб. Ці капельки Olbas на натуральній олії.
І також вони використовуються так, як інгалятор. Спочатку я не знала, як використовувати, а потім прочитала і виявляється, що просто ви на одяг, на футболку або на кофточку, на кожне плече капаєте по одній краплині. І тут в складі є натуральні масла, які випаровуються, і виходить, що ви тим дихаєте, і це дуже корисно для вашого носа, для всього загального стану. Це так як постійна інгаляція на протязі цілого дня. Рекомендую цю олійку, дуже-дуже мені подобається. Навіть більше подобається, ніж оцей інгалятор, тому що цей ви вдихнули два рази, два-три рази і відложили. А цю олійку покапали, одна крапелька на одне плече, друга капелька на інше. І от півдня ви ходите і півдня ви дихаєте. Дуже корисно. Як я показувала, ця паста VapoRub – це для дорослих, я забула це сказати, вона дуже концентрована. А для дітей, я це вже спеціально взяла, щоб вам показати, ось така VapoRub. Це для дітей. Також можна робити інгаляцію, але для дітей же ж не зробиш інгаляцію, а просто натираєш спинку, натираєш ножки. От тут дуже так ніби багато хто таке робить, натирають ступню ножок і вдягають шкарпетки тепленькі. Це така пасточка біла, використовується зовсім трошки, вона має в собі евкаліптову олію, ментолову, тминову олію. І ось так береш трошки, намазуєш дитинці на спинку, на грудки і на ножки, і ложиш спати. Звичайно ж, якщо підвищена температура, оцих двох засобів використовувати не можна, бо вони йдуть як зігріваючі, а при підвищеній температурі це виходить, що ще більше нагрівають тіло. Ну і все, ось все. Я цими всіма засобами дуже задоволена, все користуюся. Бачите, тепер мій чайок уже готовий. Сьогодні купила такий вазончик, різдвяник. У нас кажуть різдвяник, а тут кажуть різдвяний кактус. Я люблю, коли зимою він цвіте, мені дуже подобається. Тим часом мій чай уже настоявся. Я добавлю трішечки такого натурального меду сюди.
Буду пити цей чай маленькими ковточками. І, звичайно ж, я буду вбирати теплі, теплі вовняні шкарпетки. Вони вже в мене давно, але це 100% вовна. Я їх дуже люблю, і от коли я хвора, я їх вбираю. І на цьому буду закінчувати своє відео. А вам бажаю тепла, здоров'я та затишку.